Кажуть, що ворог чомусь взяв і відвів ракетоносії з акваторії Чорного моря в місця базування після того, напевно, напевно, ми так думаємо, як іранські дрони знищили калібри. Щось їм тепер е, не гостинно, не тепло і не по-домашньому.
З мотивацією від гріха подалі.
Правильно. Друзі, про це і не тільки маємо можливість поговорити з нашим прекрасним гостем, якого ми радо вітаємо, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання Ігор Лапін з'являється в нашому ефірі. Пане Ігорю, день добрий, слава Україні!
Героям слава!
Пане Ігорю, от як зазначив мій колега Павло Рольник, справді, ну, їх вже попереджали, навіть ледь не місяць називали, казали, що дайте нам просто час, ми тут зараз створимо свої українські безпілотники або якісь розробки, і тоді буде все горіти і палати під ногами у ворога. І щось подібне ми побачили вчора в Джанкої. Досить давно не було е, гучних вибухів на території нашого тимчасово окупованого Криму. Як ви для себе пояснюєте, пане Ігорю, оцей, це символічне вітання для окупантів?
Ну, перш за все, я тут вітаю успіхи нашої розвідки, тому що знати, що, де, коли, на чому, кудою будуть вести, ну, це дійсно колосальна титанічна робота. Я дякую мережі тих партизанських загонів, які у нас є на окупованих територіях, нашим людям, які небайдужі громадяни, які розуміють, що треба наближувати перемогу. Тому я вважаю, що це було основне. Інший момент, успішна робота дронів, ну, це слава Україні, каже, так, не хотілося уїжджати з Криму, ну так все було по-домашньому, ну, напевно, що прийдеться. Тому тут, скажімо так, дві компоненти. Вміла робота операторів Б П Л А, вміла робота розвідки, ну і якщо дійсно це все, що прилетіло туди, це новостворене е, наш, наше виробництво, ну тоді я вітаю наших виробничників. <laughs> Ну, тобто, розумієте, це комплекс міроприємств, як би там не було, і всі вони заслуговують на, ну, на повагу, і ми маємо результат. Так що це нормально.
Та, безперечно, я тут тільки додам, що, <clears throat> виявляється, неочікувано після атаки дронів у тимчасово окупованому Джанкої ввели режим надзвичайної ситуації муніципального рівня. Про це повідомляє місцева гауляйтерська влада. І це при тому, що вчора, якби вони говорили, ну, ну щось сталося, але, як завжди, ситуація контрольована. Це таке, в перспективі будемо за цим спостерігати. Пане Ігорю, якщо піти українськими фронтами, розуміємо, що ситуація лишається надзвичайно о, скрутною. І от Сили оборони нам повідомляють, що Авдіївка, яка теж постійно у нас в зведенні Генерального штабу, зараз може стати другим Бахмутом найближчим часом. Все через постійні атаки росіян. Вони намагаються оточити Авдіївку у Донецькій області. Ну і от, власне, порівнюють, да, із найкритичнішою ситуацією у Бахмуті. Що знаєте ви, що кажуть ваші побратими? Наскільки реалістично, що справді ворогові вдасться е- зробити те, що називається оточенням оперативним?
Ну, давайте говорити відверто, Авдіївка – це не вчорашній укріпрайон, який вчора з'явився. Вона вже тримається дуже багато років. В Авдіївці складки місцевості не такі, як на, на Бахмуті, тому тут трошки є складності. Про те, що Авдіївка буде потерпати від аналогічних дій, таких як росіянці робили в Бахмуті, ну це був не секрет. В тому плані, що якщо ми подивимося на мапу бойових дій і подивимося, що вони не змінюють свою тактику вже цілий рік, фактично намагаючись, так би мовити, підковою взяти той чи інший населений пункт, там, чи якийсь там якусь територію і намагатися перебивати логістичні шляхи. Вони те саме робили над, біля Бахмуту, коли в них не вийшло вузько, вони пішли ширше, більшим фронтом, захопивши з півночі, захопивши Соледар. Тому е, така історія аналогічна зараз і в Авдіївці. Е, біля Вугледара вони вигребли, причому вигребли непогано, і в них там е, серйозні проблеми зараз росіянців. Це теж, ну, скажімо так, досить позитивно. Для чого їм Авдіївка? Ну, якщо дивитися на мапу, то Авдіївка їм потрібна для того, щоб, скажімо так, нависнути над Вугледаром, в тому числі. Напрямок Покровський їх цікавить, в тому числі. Взагалі цей напрямок, от Авдіївка і Вугледар, ці міста, це є ключові міста, тому що якщо їх захоплювати, вони таким чином відтисняють наші сили від, достав... від можливості дістати до Волновахи, від можливості дістати до їхніх залізничних колій. Ну, тобто це скрізь вони намагаються це зробити, тому що ми знаємо, що росіянці дуже добре воюють з залізничними коліями. Ну, це правда. До речі, тут буде доречним згадати, що я думаю, що нам після цієї війни треба буде перейти на рейки Європейського Союзу, а не на ширину аналогічну з росіянськими. Це досить серйозна історія. От. І я думаю, що це має бути один із стратегічних напрямків на майбутнє. Але поки що стосовно мапи бойових дій. Росіянці тиснуть, і вони зараз, я сьогодні спілкувався зі своїми побратимами з-під Бахмута, тобто вони намагаються цими кліщами так само перебити логістику, от, маючи, скажімо так, певні труднощі, ну, досить серйозні, скажімо так, труднощі на Бахмутському напрямку, вони чомусь вважають, що після Вугледара в них Авдіївка буде легшою. Але результати говорять самі за себе, якщо я не помиляюсь, дев'ятсот шістдесят е, голів відправили в пекло наші хлопці і п'ятнадцять танків. Ну, за іншу техніку я не пам'ятаю. О, отже, в принципі, я дивлюсь, тенденція десять-п'ятнадцять танків щодоби. Це тенденція, що за десять днів вони будуть мати стільки мінуса, скільки нам за десять днів обіцяє бути плюса з боку наших західних партнерів. Тому, скажімо так, я бачу такі тенденції. Звичайно, тяжкі кровопролитні бої, і тут навіть мови не може бути.
Єдине, що, що зараз вже нема такої погоди, як була, скажімо так, пов'язана з відморожуваннями, але зараз є інші вади погоди, скажімо так, це болото і, ну, тобто є, є проблеми, але такі проблеми є і у росіянців. Єдине, що ще хочу зауважити, що все-таки попри всю інформацію щодо е, дефіцита снарядів, ну, все-таки росіянці ще їх мають достатньо. От, ну і, звичайно, мобілізовані ресурси людської сили, вони свідчать, росіянські втрати свідчать самі за себе. Що сьогодні більше використовується, це треба дивитися, от, зокрема, по їхнім втратам, якраз можна зрозуміти. Особовий склад, танки. Тобто на сьогоднішній день по цим втратам можна зорієнтуватися, що вони використовують в своїх наступальних діях більше за все.
Пане Ігоре, за справи депутатські хочу запитати. Верховна Рада достроково за заявою припинила повноваження нардепа Європейської солідарності генерала-лейтенанта Михайла Забродського. І, власне, почався розгін по інтернету певного темника, не буду казати ким спущеного, мовляв, дивіться, навіть генерал розчарувався в цій європейській солідарності, тікає від них. Що скажете на такі, скажімо, викиди певних блогерів, афілійованих з певними політичними структурами?
Ну, то що там блогерів, я бачив і інші їхні тези. Мар'яна, прости господи, Безугла писала, що треба подякувати президенту Зеленському. Чого там я не ба... вона не бачить е, подяки від Європейської солідарності Зеленському за те, що Забродський пішов на війну. Е, взагалі, чесно кажучи, ну, в нас е, ви, вивернуте сприйняття реальності і законодавства. Ну, вони ж навіть не розуміють, яким боком Зеленський до того, що е, Забродський написав заяву, пішов на, е, на своє попереднє місце служби заступник керівника Генерального штабу згідно чинного законодавства. Ну, якщо я буду е, дякувати Зеленському за все те, що робиться згідно чинного законодавства, ну, якщо він нас і цар і Бог, тоді це зрозуміло. Тому ще раз наголошую, те, що в їхньому королівстві вже сипеться, це зрозуміло всім. Ну, це, я не знаю, хто ще не зрозумів, що їхнє королівство посипалося. Але ж, знаєте, ну дуже хочеться ще раз в парламент під прапором Зе. От просто під прапором Зе. По барабану, як буде ця політична сила називатися, неважливо. Хочеться під той прапорець зайти. І вони думають, дехто думає, що їм, е, скажімо так, пробачать ті всі зашквари. Е, до речі, хочу сказати, можливо, ви інсайт, не інсайт, не знаю, можливо, ви вже знаєте, я не, не слідкував, але тим не менше, ну, пам'ятаємо історію, коли Веніславський казав, що треба Безуглу гнати в три шиї з Комітету нацбезпеки. Ну, наскільки я знаю, слуги передумали її гнати, бо це буде ще більший скандал. Я не знаю, як тепер буде Веніславський з нею там цілуватися в парламенті. Ну, це їхні, чесно кажучи, ще раз наголошую, в їхньому королівстві все плохо, сипеться. Особливо це, що стосується бойових дій. Вони намагаються нам впихнути те, що не впихується. Не буду цитувати відомого політика, але скажу, що є дуже серйозна проблема. Ну, наприклад, зараз вони намагаються Е, до речі, дуже цікава справа передана Д Б Ром стосовно очільника С Б У Харківщини. І, значить, справа передана до суду з формулюванням, що достеменно знаючи, що буде війна, він зробив то-то, то-то, не вжив заходів таких-то, таких-то. Я коли почитав, почав читати фабулу, думав, що це вони пишуть про президента, а потім дивлюся, ні, інше прізвище. Розумієте? Достеменно знаючи, нам будуть пхати зараз цапів відбувайлів. Так само, як Гостомельський аеропорт з мрією прикривають якимись там двома чиновниками з Антонова К Б. Розумієте? Тобто, ще раз наголошую, це, звичайно, для власного споживача ці всі заяви, це, звичайно, для ядерного електорату і для ботоферм. Ці всі речі – це для розповсюдження. Вони готуються до виборів.
Почули вас, пане Ігоре, дякуємо за коментарі. Спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання Ігор Лапін був з нами на зв'язку.